Завершився чемпіонат світу з бліцу. Переможцем став Магнус Карлсен. В котрий раз він довів, що є найсильнішим шахістом світу. Перед цим він виграв рапід турнір, так, а тепер закінчив рік золотим дублем та виграв бліц. На екранах ми бачимо турнірну таблицю після швейцарки. Формат був таким, що перші 4 місця, які зайняли так учасники тут Ерігайсі Арджун, Фабіано Каруана, Магнус Карлсен та Абдусатторов Нодірбек, вони проходили в півфінал, та там вже далі визначали, хто буде переможцем турніру. В півфіналі Ерігайсі, який дуже впевнено посів перше місце в швейцарці, поступився Абдусатторову Нодірбеку, а Карлсен зміг перемогти Каруану. А вже в фіналі Карлсен переграв якраз Абдусатторова Нодірбека. Як ми бачимо, перше, друге, третє місце без якихось тут шансів посіли свої місця, так, а Абдусатторов розділяв з Вашьє-Лагравом, Сонні, Халсаріном, Лозовиком, Матлаковим, по суті, четверте, дев'яте. Але в нього були вищі додаткові показники, тому він і пройшов фінал. Треба відмітити, що сьогодні дуже гарно виступив Ігор Самуненков, так? В нього видалась тут серія з декількох перемог поспіль. Тільки зміг його зупинити переможну ходу якраз Магнус Карлсен. І зміг Самуненко виграти у чинного чемпіону світу Гукеша Доммараджу. Давайте подивимось на виступи інших українців. Пономарьов набрав 11,5, Бортник 11. Щось не пішло в Олександра, тільки під кінець він трошки відігрався, 3 поспіль виграв, щоб втримати хоч трохи рейтинг. Іванчук набрав 10,5. Теж фініш турніру був в нього трохи кращий, ніж середина. І Андрій Волокітін, який набрав 9 очок. Джобао Барадур, на жаль, не зміг втримати переможну ходу і на фініші трошки розвалився, так. Боровся тут дуже гарно. В першій партії ігрового дня все ж таки поступився Вашьє-Лаграву Максиму, але потім зібрався, чорними виграв у Фіруджі, потім програв володарю Кубку світу Сіндарову і далі на фініші набрав, по суті, пів з чотирьох і не зміг нікуди потрапити. Хоча турнір був для нього дуже непоганий теж. Давайте подивимось як Ігор Самуненков змагався з Магнусом Карлсеном, та подивимося, як він переграв Гукеша Доммараджу. З Карлсеном грав в 17-му турі. Обрав захист Каракан. Одразу перехід ось такий еншпіль. Візуально все дуже сухо, але Карлсен знаходить місця, де перегравати своїх противників. Прийшов король на c3. H4 тепер смикає з цього боку. Помінялись на e5, вийшов новий кінь на d3. Знову обмін. Тепер Карлсен переходить не в таку симетричну структуру. Відкриває лінію H, ходить G4, прикриває пішака, так. Забрав на H6 і G5. Тактичний такий мінімальний ресурс. На E6 висить, тому не можна брати на G5, через це ходить слон C4. Забрали на F6, тура D1, захистили на D3, F5 спроба позбавитися від слабкості, але ходить Карлсен король F4, і виявляється, що тут, якщо забрати, то, я так розумію, можемо навіть спробувати забрати потім на E4 якось пішаком D, є така в мене думка. Хоча ні, просто взагалі забирає слона, нікому це не цікаво, і грає зайвою фігурою. Тому тут вирішив Ігор піти слон D3, але, мабуть, недооцінив цей еншпіль, що Е5 просуває Карлсен, дуже слабкий король, і після Е6 виявляється, що загрожує тура H8, король C7 і Е7. Тому вимушений ходити королем на D8, і король Е5 активність короля вирішує. Прийшов король на F6, і власний пішак на F5 просто заважає для захисту цієї позиції. Хоч в чорних тепер два зайвих пішаки, але толку від них просто немає. Забирає Карлсен на B7, ходить Е7, так дуже технічно, тому що якщо б одразу Е7, то, можливо, не все так очевидно. Так, після король D7 взагалі виграно в чорних. Тому тура B7 правильно, Е7, так, і відволікає туру. Підійшов королем, провів ферзя, А6 просунув максимально далеко пішака, Зайшов за цим пішаком, забрав його. І після король d7 вже зрозуміло, що не встигають чорні свого короля в район поля b3 перекинути, щоб пішак С робив нічю. Ще технічно Карлсен діє, відтісняє короля, так, і ставить просто мат тура А8. Тому що якщо король А5, я думаю, король С5 теж просто виграв темп і тепер королем буде забирати, і нема ніяких шансів. І давайте подивимося, як зміг Ігор переграти Гукеша. Теж Гукеш обирає захист Каракан. H4, популярна лінія, слон D3, бере ферзь D3. Як ми знаємо, Жоспем бере CD. Провів C4. В чорних є пункт F5, але в білих є більше простору. Так. Вимінює чорнопольних слонів. B4. Якось ферзь на A6, так, в кутку стисло стоїть. Тура B1, поступово нарощує тиск на ферзовому фланзі. C5 закриває цю позицію. Немає простору в чорних, так, А5 ще накатив, А6, прям як танк йде на чемпіона. Тура С3, трошки неточність вважає Лічес, але теж хочеться якось по лінії С стояти. Забрав турою на С5, дві лінії під контролем білих. G3 спокійно захистив на H4, пішов кінь, тепер ферзь замінив туру, контроль продовжується, йде кінь на С6, приходить без якихось перешкод, дає шах на B8 і тактично вирішує питання ходом кінь Е7. Ось так наносить нокаутуючий удар чемпіону. Та давайте переходити до партії вже в півфіналі та фіналі. Давайте подивимось першу партію, як Ерігейсі просто пішов в заплив та залишив цей турнір. Хоча починав так дуже гарно і виграв швейцарку. Знову ж таки, симетрична структура. Кінь А5 причепились до ферзя, повернулись слон d7 після ферзя 4. Все ж таки в білих є моральна перевага за рахунок білопольного слона, тому що цей залишився за парканом в пішаків. Вийшли і потроху тут почали грати. Так, в білих є трошки слабкості, в чорних є поганий слон, але білі встигають піти F5 і створити ще слабкість на E6 десь. Так. Ось тут мені не зовсім було зрозуміло, чому і навіщо побив таким гарним конем такого слона Ерігейсі.
Можливо, в нього все проаналізовано до мату, так, там десь щось перепутав. Але кінь d7 якось візуально взагалі не хочеться ходити, такого гарного коня міняти на такого слона. Але ж в партії це все ж таки відбулося. Побив. Залишився так в нього білопольний слон, слабкі білі поля в чорних. Але чорні якось розташували коня на c4 так гарно. І все в них, в принципі, добре. Тут перебудовується слон з ферзем. Вже тут після короля h8 зрозумів, що треба назад йти, тому що ферзь b2, ферзь c2, якісь загроза мату. Перебудував короля на f7, і тут чорні просто стояли і були згодні на нічю, але білі вирішили трошки перегнути палку. Ось тут пішли тура А1, напали на А3 чорні. І другий обмін, який мені теж знову незрозумілий, слон c4, який віддає цього слона, який створював так загрози по білих клітинах. І його теж білі віддали. Захистили на F2, але тепер чорні заходять ферзем. Ферзь максимально потужно став на B3 і помінялись. Потроху, потроху вже чорні тут створили білим проблеми, тому що тура на b3 просто домінує над двома турами. Так, одна тура прикована до пішака c3, інша прикована до пішака а3. Зафіксували тут структуру чорні і ходять ще тура f3, навіть не дочікуючись, що король кудись піде, так, вирішили, що це вже виграно. І так воно є. Абдусатторов просто перерахував це, так, забрав на c3, причепився до d4, забрав на а3, просунув пішака раз, два, і другий пішак пішов, і тепер після c2, ну, тут король e3 самостійно здався, так, а якщо б не ходив, так як піти тура А3, наприклад, то c2, король d2 не допомагає через тура d1. Ось так перегнув палку та програв. Далі було ще декілька партій, другу партію він теж програв, і потім в третій партії це все завершилось в нічю, і турнір був завершений якраз для Ерігаїсі. Давайте подивимось, як Магнус Карлсен в черговий раз зміг здобути перемогу. Отримали білі перевагу двох слонів, так, а чорні контроль десь над лінією D та пунктом D4. Підривається F5, можна навіть так в шахи грати, хоч і слабкість буде на E5 відносно, так ізолятор якийсь, два слони, але все одно можна так грати.
Потужно розташувались білі. Чорні захоплюють простір на ферзовому фланзі, перебудовують коня, хотіли його на F4 поставити, смикнули таким чином білих, так, і послабили їх структуру. І тепер, по суті, пішак на F3 став слабкістю за рахунок того, що чорні розхитали білих. Ферзь F7, почався тиск по лінії F, кінь D6, повернулись, тепер слон не висить, так. Забрали білі з коня на G6, забрали пішака на E5, але все ж таки слабкість цього пішака і діагоналі вона суттєва. Вирішив Карлсен, що треба побити на F3, щоб відіграти пішака таким тактичним чином. Комп'ютер цього не оцінив, казав, що треба було грати кінь F7, так, і перегравати якраз з різнокольоровими слонами по білих клітинах, тому що немає опонента білопольного слона. Але вирішив побити слон F3 і був правий, якщо виграв цю партію. Так побив, перейшов ось такий ендшпіль, побив ще раз, пішов король, А3 технічно так робить слабкості на ферзовому фланзі. Тепер вилка, забрав пішака раз, пішов тиснути на другого пішака, підвів короля, натиснув турою, захистив на c7, захистив на b6, так, роздвоїв пішаків, b4. І здавалося так, що тут все добре абсолютно в білих, хоча тут, бачите, мінус 0,3 показує, потім мінус 1, але вже далеко тут не все добре, тому що тура на 2 заходить, на h2 забирається, так, і, по суті, відрізаний король білих нічого не може зробити, нічим допомогти. Чорні тут пішли ще тура h2, чомусь не подобається, король d4 одразу виграє, але я думаю, не подобався Карлсену хід тура c4, але є король e3, так і на король f1 якось тура 1, тура 5 і потім d3 відібрали. Але чемпіон вирішив піти якраз на h2, g5 зафіксував, потім король e3 все ж таки провів, забрав раз пішака, пішов за другим, таким чином звільнив клітину h1, так, відволікавши короля, пішов потім за пішаком на d, ось так технічно перебудувався, і пішов пішак c просто ферзі, без якихось перепон. Далі підкріпив. Король відійшов, треба було турою якось стояти, так, але тут вже нічого не зробиш, відійшов король, вийшов він і Каруана здався. У четвертій партії Карлсен зміг знову ж таки здобути перемогу. І давайте переходити до фіналу. Чого все починалося? Знову ж таки почалося з перегибу палиці Карлсеном. Прийнятий ферзовий у нас.
Розвиваються білі. Провели чорні c5. В принципі, тут ніяких великих претензій білих до чорних по дебюту не було. Хочуть піти b4, так, не дають цього зробити. Тепер є клітинка b5. Вийшов ферзь на f3 доволі активно. Кінь f5. Тут давало перевагу e4 одразу. Якщо кінь f6, то кінь b5 все ж таки заходить, десь там e5, кінь d6 можливо буде. Але вирішив піти кінь f5, такий тактичний прийом. Зіпсував структуру, забрав коня на d5, поставив туру на відкриту лінію. Тепер роздвоїлись пішаки, але все ж таки e6 такий трошки відсталий, плюс поле e5 контролюємо ми, тому все більш-менш добре. Ще віддає слона за коня, щоб була нерівність, так, король f1. Помінялись, король e2 активізувались, тура c2 поставила на білу клітинку, а 4 відфіксували структуру, щоб ніхто нікуди не йшов. І почалась маневрена така гра. Візуально Карлсена трохи краще, так, за рахунок структури. Зайшов кудись кінь, забрав на а6, але допустив активність якраз чорної тури. Забрав на b5, пішов h4, король c7, я думаю, тут якісь тура g3 могли бути. Ні, взагалі e5 можна було походити. Тура h7, тура h6 кудись повернувся постояти. H5. Трошки втратив, можливо, хто куди йде. Забрали на b3, і після тура d8 виявляється, що слон b4 і немає ходу в білих, тому що їм загрожує тура d2 мат. Плюс на d8 зависає тура. Якщо там піти e4 позбавитися від мату, то тура d2 здався. Тому одразу вирішив після слон b4 завершити цю партію. І таким чином в ендшпілі, якому не міг програти, так він програв. Переходимо до другої партії. Ось тут вже якраз ситуація навпаки. Зараз ми до неї дійдемо. Помінялись. Маневрена така гра. Відкрилась лінія А, знову ж таки обмін. Відійшли на F8, напали на E5 усіма фігурами. Тура Е1 захистили на E4, забрали на E5, але це була неточність. Так? Треба було грати кінь H4, кінь F5. А на кінь E5 виявилося, що після такого обміну ферзь Е7 напали на E5 і напали на B4. Ось таку, можливо, вилку зівнув Абдусатторов. І вирівняли повністю ситуацію чорні, помінялись і причепились до E4, плюс слабкість на C2, плюс 2 на 1 на ферзовому фланзі. Це може бути перспективно для гри, так? Але ферзь А7, знову ж таки, чіпляються білі, помінялись тотально, ферзь B8 технічно, ферзь F8 закрились.
Поміняли знову b5. Абсолютна рівновага, так. Абсолютно рівна структура, по суті. Ферзь Е8, активізували ферзя, перейшли в еншпіль, де по коню і по 4 пішаки, і ніхто б ніколи не подумав, що можливо таке білому програти, тим паче такому сильному гросмейстеру, як Абдусатторов. Активізували короля, король йде в район поля С4, готові віддати чорні пішака F7 за рахунок активності короля, але білі на це не ведуться, не дають піти королем на С3, кінь G4, побили, відігнали коня, G5, король Е2 теж напали, вигнали цього коня, король D2 повернулися, Б4 просунули пішака ближче до поля перетворення, підготували почву, кінь Е4, стоять туди-сюди, і ось тут дуже дивний хід королем на Е2. Чомусь вирішив просто відійти від свого пішака, і після король С3 виявляється, що на король Д1 буде кінь Е3, заберуть на С2 і можна здаватися. Треба було грати король С1, король Д1, будь-куди, щоб тримати пішака. Так, тут на король С3 я встигаю піти кінь F5 і не дати піти коню на Е3 з шахом. А на кінь Е3 повернуся знову ж таки конем, буду тримати. Ось така трагедія виявилась. Після король С3 кінь повернувся, але толку від цього вже просто немає. Зайвий пішак, знайшов стійку Карлсен, пішов Б3, відійшов королем і просунув свого пішака. Провів ферзя, і виявилося, що після взяття немає ходу G5 через кінь G5, і король не встигає так за пішаком. Тому пішов королем на F4 і після кінь G5 знову ж таки здався, тому що це стійка, в якій нічого не може зробити білі. Якщо заберуть коня, то пішак просто проходить і пішак G нікуди не встигає перетворитися. Ось так зміг на рівному місці відігратися Карлсен. Навіть на більш рівному, ніж програв у першу партію. Переходимо до третьої партії фіналу. Вирішив ось такий дебют обрати Карлсен. Все тут знає Абдусатторов. Поставили білі коня на Е5, перебудували другого коня. Все ж таки зробили пішаковий ланцюг, але толку мало. Так, нулі, як завжди. Вийшов слон. Чорні агресивно накатили пішака, десь хочуть іще піти H3, тому білі самостійно пішли H3. Поміняли слонів чорнопольних. А5 намагалися теж створити слабкість на А6. Чорні спокійно відреагували тура B8. Зробили рокіровку, так відкрили лінію Б і виміняли свого поганого білопольного слона Тотальний обмін, вийшов кінь на F4, і після декількох ходів, так, тут знайшли чорний ресурс у вигляді тура А8, активізують свою туру і жертвують, але знаходять вічний шах. Після ферзь c1 погодились на нічю. На король h2 буде ферзь f4, король g1, ферзь c1, так якщо там закриватися g3, то буде ще, можливо, не дуже добре для білих, вже так можна догратися. Після АЖ виявляється, що немає захисту від мату. Там якісь шахи ферзь f8 не рятують, тому що ферзь h8 вийде король на g5, ферзь e5, якимсь дивом тут чорні захищаються від шахів і ставлять самостійно мат. Тут вже палку ніхто не перегибав і погодились на нічию. І переходимо до вирішальної битви. Це фінальна партія, так, Магнус грав чорними. Як ми бачимо, в цьому фіналі перемагали тільки чорним кольором. Іспанська партія. Дуже така маневрена гра, вивели слона. Провели все ж таки d5, пішли b4, перебудували на g6, потроху, потроху все це йшло до нічиї. Знову у нас така симетрична структура, навіть структура симетрична в плані розташування конів, симетрична структура в плані розташування пішаків. Тут обмінюються ферзями. Все ж таки в чорних поки що формально зайвий пішак, але за рахунок того, що неприємно розташована тура на c8, дуже активно вирішили чорні цього пішака віддати, але активізувати свої фігури і позбавитись такої кістки в горлі, як тури на восьмому ряді. Так? Тура c6, h5 зафіксував на h4, кінь d5 не дає обмінятися, f6 покращив пішакову структуру, і кінь e7 зробив вилку просто на c6 та на f5. Незрозуміле рішення тура а6, треба було грати тура e6, не давати одразу бити, так. Зрозуміло, що на f5 це однозначно слабкість, десь там хай чорні відійдуть, там тура d8, так, на f5 ми відберемо, але в кращій редакції для білих, я вважаю. А тут одразу забрали на f5, не було тут ніяких король f7 через кінь d6. Забрали на f5, підвели короля, Став кінь тут активно. І вирішив Карлсен поміняти конів, хоча нелогічно було це з його боку, так? Ну, треба ж було більше залишати фігур для виграшу, але його рішення, як виявилось, було правильним, тому ми не маємо права його засуджувати в цьому. Кінь d6 помінявся. Все йшло все ж таки до нічиєї, я вважаю. Але Карлсен знає, як такі ситуації вигравати та створювати проблеми на рівному місці. Перебудував слона, пропонує обмін слонів. Якщо побити, то це вже точно буде, я думаю, програно. З пішаком на d4, так і є, ми бачимо оцінку. Слон на 6 відійшли, король d3 заїхали, тура c3 закрилося. Хотілося б в ідеалі піти тура c2, так, але хто ж дасть це зробити? Тому тура c3 одразу помінялись, побили королем. Комп'ютер вважає, що треба було бити слоном, але я думаю, що це не принципово. Пішли Е4, захистили таким чином пішака, плюс не даємо піти десь F3, бо підемо самостійно Е3. Король F1, король D3, слон H6, слон Е5, і ось тут білі допускаються грубої помилки, такий зівок доволі неочевидний. Можете спробувати поставити відео на паузу і зрозуміти, в чому був же зівок білих, через що цей хід просто програє цей ендшпіль. Якщо ви знайшли рішення у вигляді Е3, то я вас вітаю, ви дуже гарно розумієте ендшпіль, так? Е3 тактичний удар в ендшпілі. Що він дає? Якщо забирається пішаком на Е3, так, то тут просто безнадійно забрали на H4. А якщо забирає слон, як було це в партії, то забирає слон на G3, і після слон G5 просто забрали на G5. Думав, що можливо якісь там нічиї в пішаковому, так, але нічого там немає і просто здався після цього, так, тому що там F вже G4, можна навіть GH забрати, підходить король, витісняє, на цьому все закінчується. Ось так на рівному місці з шансами треба було грати слон G7 і триматися в цій позиції. Програв Абдусатторов, а Карлсен вкотре довів, що можна вигравати будь-які позиції. Вітаємо переможця, а ми вже зустрінемося з вами на інших турнірах.